Козацькому роду нема переводу, переконували на святі у Рокинях. На базі козацького зимівника Музею історії сільського господарства Волині демонструвалися бойові навики, лунали пісні та частували кулішем. Тут же було відкрито пам'ятник Світовиду, що є точною копією збруйського ідола. Побувала там і наша знімальна група.
Така кількість представників війська козацького в одному місці буває нечасто. Львівське, Тернопільське та Рівненське козацьке товариства взяли участь в урочистостях з нагоди Дня звитяжців. Волинські козаки з радістю зустрічали своїх побратимів. Усіх їх об'єднала спільна мета.
Цей захід з метою популяризації наших славних традицій, українських традицій, арійських традицій, де витоки сягають сім з половиною тисяч років тому назад. Ми про них забули. І не просто забули, нам за нас писали історію чужинці, колонізатори, які нас загарбали триста п'ятдесят років тому. І таким чином вони насаджували нам і свою ідеологію, і свої традиції, звичаї, от, історію.
На території музею історії сільського господарства Волині було відкрито перший в області пам'ятник Світовиду – язичницькому богу. Створений він за прототипом відомого збруцького ідола рівненським скульптором Володимиром Шелудько. Творець запевняє, скульптура не підвладна часові.
Матеріал дуб. Дерево, яке на відкритому повітрі стоїть дуже довго, тривалий час, і буде зберігатися довго і довго.
Яскравим епізодом урочистості стала посвята в козацтво. Для юнаків це важливий крок. Вони носитимуть звання джура та навчатимуться у кращих козаків Волинської Січі.
Я захотів відновити козацьку віру в собі.
двадцять перше століття вносить корективи у, здавалося б, незмінні козацькі порядки. Якщо раніше жінці на територію козацької січі зась, то нині це лише вітається.
Нелегко бути жінкою у козацтві, дуже нелегко, тому що все-таки не знаю, як це було раніше. Напевно, що все-таки в саме козацтво жінок не пускали. Але не було козака без жінки, ну то як це?
Пісні, танці та куліш, зварений за старовинним рецептом, стали окрасою козацького свята у Рокинях.